Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я прийняла Слово Твоє. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 40, 27 глава, 45 по 56 стишок. Від шостої години темрява настала по всім краю аж до 9 години. А близько 9 години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лама савах-тані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, сказали: «Він Іллю кличе». І негайно один з них підбіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж до низу, і земля затряслася, скелі порозпадались. Гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали, і, вийшовши з гробів, по його воскресінні ввійшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: «Це справді був Син Божий». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека, вони слідом йшли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова та Йосифа і мати синів Зеведея. Сьогодні в цьому уривку ми бачимо, відбувається одна з найбільших таємниць людства – страждання і смерть Ісуса. Біблійний опис ще раз пригадує нам ціну нашого спасіння, ту, за яку ми маємо вічне життя.
Всім нам доводилося втрачати, напевно, близьких чи знайомих, стояти біля їхнього мертвого тіла. Сьогодні є ще одна нагода пережити Христову смерть, щоб прийняти Його Воскресіння. Є ще одна нагода позбирати свої думки, роздумати над тим, що вартісне, а що ні, щоб стати оновленим в часі Божого Слова. Ісус сьогодні помирає на хресті. Що я можу сьогодні зробити заради Його, за те, що Він прийняв таке страждання? Ми сьогодні можемо подарувати нашим ближнім любов, усмішку, сказати добре слово, щось порадити. Давайте сьогодні ми зробимо якусь одну маленьку річ для Ісуса. Дякую тобі, Ісусе, за те, що Ти віддав своє життя за мене. Амінь.